Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
Новий рік ще не почався, а мені вже подарували перший подарунок. Моя Аня подарувала мені ось такий пакетик, в якому була піжама від Victoria's Secret. Зараз я буду її приміряти. Так, я вже приміряла свою піжаму. Мені здається, що вона мені ідеально підходить, тим більше у мене вже була схожа піжама від Victoria's Secret цій якості, вона надзвичайно приємна. Тому, коли мене запитали, яку я хочу саме піжаму, я сказала, що однозначно вона має бути не шовкова, не сатинова, а така приємна до шкіри. У мене були прям такі самі штанішки в попередній піжамі, але тут вони йдуть зі шнурочками, там вони були просто на резинці. І зверху в мене був такий світшот, а тут така ось сорочка на гудзиках. Ну, також прикольно, мені здається, що вона навіть виглядає більш, знаєте, так естетично і по-святковому. Так, мені вже прийшла ялинка, я зараз буду її розпаковувати, і в нас починається справжня новорічна магія.
Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow and where you can see every heart begin.
Так, ми вже встановили нашу ялинку. Можна було спокійно брати 2,60, <laughs> тому що стелі у нас 3 метри, і мені прям не вистачає висоти, але нічого, я зараз її прикрашу. Я хочу зробити щось наподобі ось цієї маленької ялинки. Якось така пишна, щоб була прикраса, і не повністю по всій ялинці була, а з якоїсь однієї сторони, якусь моно ялинку зробити.
One's dreaming cheerfully in the bright and snowy way. Way!
Наш результат станом на зараз. Вже половину ялинки ми прикрасили гірляндою, але це процес не дуже швидкий, тому показую вам, як це зараз виглядає. Ялинка дуже схожа на натуральну. Тільки подивіться, як це класно виглядає. Так і не скажеш, що вона штучна. Тим часом я вже всі іграшки виклала, які в мене є, і розправила квіти. Ось так вони будуть виглядати. У мене є ще ось така гілочка, я хочу її покласти біля телевізора.
Все, ми вже прикрасили гірлянди, виглядає просто неймовірно. Зараз буду брати ще ось ці гілочки, це взагалі для прикрашання ялинки, і буду робити якийсь дизайн. Я взагалі не використовую ніяких референсів, буду просто творити все, що мені прийде на думку. Що, ви готові? Ми нарешті завершили прикрашати нашу новорічну ялинку. Ви тільки подивіться, наскільки це все гарно виглядає. Я дуже задоволена результатом. Спочатку мені здалося, що декору замало, але в мене була спеціальна ідея прикрасити її ось такою ось хвилею, тому що мені сподобалась сама ідея, як я прикрасила ось цю ялинку, і мені вже хотілося притриматись цієї ідеї для великої. Покажу вам поближче свій декор. У мене ось такі великі бархатні квіти. А це взагалі не іграшки, ось ця гілочка, це повністю прикрашена вже готова гілочка, на якій йде ось такі прикраси, шишки також є, також такі малесенькі іграшки скляні. Виглядає все загалом, прям так, знаєте, ну, мені взагалі здається, що вона не така, як в усіх. Оце було моєю головною задумкою, тому що я не хочу за кимось повторювати. Також із декору в мене є ось такий олень, я вже вам його показувала, Санта-Клаус. Підсвічник разом з таким віночком, я вже запалювала свічку, такі муляжі подарунків і ще один Дід Мороз, який сидить на цьому столі. Мені здається, що було б супер дати сюди якусь, можливо, новорічну композицію. Подивимось, буде чи в мене можливість ще піти на якийсь майстер-клас. А загалом картина виглядає, прям, знаєте, наче з якоїсь казки. Оцініть в коментарях, як вам. Мені дуже цікава ваша думка. Сіла навпроти ялинки і хочу записати вам відео, сказати, що взагалі в моїй сім'ї ще з дитинства ми завжди збиралися і наряджали ялинку разом з бабусею і мамою. Ми завжди насолоджувалися цим процесом, і для нас це якась вже, знаєте, сімейна традиція, яку ми Дотримувалися і дотримуємося по сей час. Пам'ятаю, як я прокидалася зранку в дитинстві, виходила в нашу залу, і цей аромат цієї натуральної ялинки, він настільки відчувався перші дні, що ти ще до нього не звик, і він тобі приносив таку радість, такі емоції. Я от прям зараз це відчуття пам'ятаю. Буду зараз заварювати чай, пити чай і насолоджуватися нашою новорічною красунею. Так, поки в мене є світло, я буду готувати їсти. Я планую фарширувати перці. Паралельно в мене вариться ще булгур, яйця. Зараз дуже швидко мені це все треба зробити, тому що світло вимикають о 12 і вімкнуть десь о 5, о 6. Коротше кажучи, якось так, тому обрала саме цей рецепт, тому що він смачний, навіть <laughs> якщо він і холодний. Так, я приїхала в Сільпо, зроблю невеличку закупку продуктів. Ось набрала різних фруктів, ще зараз піду брати овочі. Моя продуктова корзина. Купа всього. Повернулася з супермаркету, хочу зробити розпаковку продуктів, що я придбала. Ну, мені здається, що тут вистачить десь на дня 3-4, але тут повністю збалансований раціон. І так, помідорки чері, трішки мандарин, йогурти Альпро з ваніллю. До речі, це мої одні із найулюбленіших. Яйця. Взяла ще грецький йогурт для того, щоб робити якісь там різні соуси для салатів, можливо, там якісь десерти з нього буду робити. Це така річ, яка ніколи не буде зайвою в холодильнику. Потім взяла вже очищений ананас, один грейпфрут, хоч я його і не люблю, але я все одно його придбала, так як в ньому дуже багато корисних елементів, які мені потрібні для збалансованого раціону. Ще взяла помело.
Одна ось така велика морквинка, цибуля, різноманітний ось такі листя салату, це в мене бейбі шпінат і такий мікс салату, цільнозернова тортилія, сир моцарелла, сир ось такий пармезан і десь ще має бути, напевно, в тому пакеті. Тунець. Ріо не було таких маленьких, тому взяла премію. Сподіваюся, що вони нормальні. До речі, я не беру тунець у власному соку, я беру в оливковій олії. Із м'яса куряче філе, тут приблизно десь 1 кілограм, і філе курячого стегна. Так, наступний пакет. Ось такі чіпси з трюфелем. Буду готувати фунчозу, тому взяла дуже багато, немаленьку кількість. Так, минулий раз читала по складу прикольний хлібчик цільнозерновий на заквасці. Тут і різне насіннячко є. Я його ще не пробувала, але мені здається, що він має бути нормальний. Ще ось такий твердий сир, кольорова капуста, вершкове масло 82%, бананчики, так, 2 авокадо, хурма. Ще взяла спробувати фасоль по-українськи. Ось так вона виглядає. Кукурузка солодка, 2 упаковочки, кисломолочний сир і різні овочі вже заморожені. Дуже зручно на фунчозу. Посмажила курочку, додала овочі, соус, і фунчоза вже готова. Ще печінка тріски і сардина також в оливковій олії. Потім я ще зайшла в один магазин і там придбала різних сухофруктів, горішків. Взяла мигдаль, фундук, арахіс в кунжуті і в карамелі. Дуже смачний, обожнюю. Кешю, макадамія, зовсім трішки фініків. Беру трішки, бо вони засохають. І взяла, блін, я так люблю їх. Ось такий манго в шоколаді.
Ми прийшли на головну ялинку країни. Виглядає це якось так. Ну, в принципі, по зрозумілим причинам. В Києві постійно вимикають світло. Раніше тут було дуже багато різних ярмарок, але в цьому році нічого абсолютно немає. Ярмарка оце повністю була тут і навіть доходила до тієї вулиці. А в цьому році якось дуже пусто. Але нічого, буде і в нас колись класна ялинка. Мені хотілося б з вами поділитися своєю однією такою темою, своїм досвідом, який я буквально нещодавно пережила. І, в принципі, все окей, тому я можу вам розповісти, як це було в мене. Можливо, в когось також траплялись такі ситуації. Влітку я дуже сильно пошкодила свій палець і ніготь, коли була в спортзалі. Ну, мені здається, це трапилося через те, що, знаєте, був якийсь недосип, неуважність, і цей млинець з вагою впав мені прямо на ось цей палець. І обов'язково прикріплю фото, як це виглядало <laughs> після самого травмування. Це така була біль, я пила німесил, я прикладала лід, але ця біль абсолютно не вщухала, і без льоду я взагалі не могла проводити свій час. Мене готували вже до того, що мій ніготь відпаде, і він деформується. Буде багато дуже різних наслідків, але, слава Богу, мій досвід, він дуже позитивний, тому саме і ділюся з вами їм, щоб якщо у вас така ситуація трапилася, ви розуміли, що вам потрібно робити. Я пішла на манікюр. Звісно, що це було не одразу, а десь приблизно через 2 тижні я вирішила піти на манікюр. У мене були дуже довгі нігті, така сама форма, як зараз. І коли я щось намагалась робити своєю рукою на пошкоджений ніготь, мені було дуже боляче, коли щось чіплялося саме за цей ніготь. Спочатку на першому манікюрі мені прибрали довжину, не чіпали кутикулу, Просто прибрали там, де й була можливість, для того, щоб не чіпати саме там, де була рана. Був нюанс в тому, що через те, що ніготь був пошкоджений, він виглядав дуже жахливо. І при кожному манікюрі, якщо порівнювати два нігті, один здоровий, один ні, то той, який був пошкоджений, він був набагато більший за розміром. Тобто я розуміла, що він починає вздуватися. Коли ми вже зняли покриття, зрозуміли, що він починає відслаюватися. І виглядало це прям, ну, не дуже симпатично. І мій майстер манікюру Аліна, вона прям наполягала на тому, щоб я пішла до подолога, і вона мені його повністю зачистила, прибрала те, що вона змогла прибрати. І я записалась до подолога, який зробив мені нарощування нігтя за допомогою медичного акрилу. Хоча в той момент я казала: Аліна, ніякого медичного акрилу, мені потрібно зараз, тут, я хочу нарощування, зроби мені ніготь, тому що я не зможу ходити так, як він виглядає. Вона наполягла, я записалась, ми зробили. І він просто почав зростати. Я почала його помічати, знаєте, з зовнішнього боку. Але він почав зростати як плівочкою такою, знаєте, але за допомогою того, що в мене була можливість зробити ось це медичне нарощування, він тримався. І коли вже він повністю зріс, у нас все одно була база на нігтику цього медичного акрилу, і, в принципі, зараз це нормальний, повноцінний, класний ніготь, по якому навіть і не помітно, що щось там з ним колись трапилось. Зараз я сиджу така перед вами умнічаю, так, кажу якісь розумні речі, а в той момент казала, що мені потрібно нарощування прямо зараз, прямо тут, і я це хочу, тому що я не хочу ходити з такими нігтями. Але я дуже вдячна, що в той момент мій майстер Аліна, вона мене переконала і сказала, що так робити не можна, я можу тільки нашкодити і потім просто мучитися на протязі всього свого життя. Тому, якщо у вас виникнуть якісь моменти там з нігтем, десь ви приб'єте, ну закрили ви тут ті двері, ну бувають абсолютно різні ситуації, <laughs> пов'язані з тим, як хто прибиває свій ніготь, але мені здається, хоча б один раз в житті це в когось та трапляється. Ніколи керуйтеся цими емоціями, коли ви хочете тут і зараз, іноді дійсно потрібно звернутися до фахівців, до подолога, який вам зробить те ж саме нарощування, але медичне. Так, це дійсно, ну, дуже було напряжно в той момент там, з манікюру, записуватися до подолога. Потім з цього подолога ти приходиш, тобі ще перероблюють саме до ніготь. Це по часу займало, ну, дійсно, там якихось півдня.
Але тепер на протязі всього життя я розумію, що в мене нормальний, повноцінний ніготь. І я прям зараз не можу налюбуватися, я нарешті повернулася до своїх довгих нігтиків. Тому, дівчата, ніякої самодіяльності, ви просто маєте звертатися до нормальних спеціалістів, просто звертаєтеся до подолога, він вам його зачищає, робить нарощування нормальним медичним акрилом, і все життя ви ходите вже після цього без ніяких проблем. Із новин. Коли була Чорна п'ятниця, я на Чорну п'ятницю нічого, ніякого хламу собі не купила, скористалась Чорною п'ятницею тільки з користю. Я придбала собі абонемент в спортзал. Цей спортзал знаходиться в мене в сусідньому будинку. Мені дуже зручно, для мене дуже важливо вдягнути спортивну форму, вийти з будинку, вже щоб був спортзал, потренуватися, не приймати душ в спортзалі, тому що мені дуже складно з собою брати ці всі баночки, скляночки, рушники, тапочки. Мені простіше просто взяти з собою кросівки, перевдягнути їх і прийти додому нормально, повноцінно прийняти душ. Спортзал нормальний, адекватний, я знімала вам тренування, пару шматочків. Там є на першому поверсі звичайний спортзал, де є тренажери, кардіотренажери, а нижче поверх там зона кросфіту. Класний формат, тому що частіше за все я тренуюся з вільною вагою. Я дуже рідко використовую просто тренажери. Мене тренує мій чоловік, і він, в принципі, як тренер мене повністю влаштовує, тому що тільки в нього вийшло так, щоб я і схудла, і підкачалася, і навіть виростила трішки сідниці. Для мене це просто моя болюча тема, тому що завжди, коли я ходила в спортзал з якимись тренерами або ще з кимось, а в мене проблема була завжди з сідницями, тому що в мене вони плоскі, маленькі, і мені завжди хотілося, щоб вони були трошки більш такі округлі. Тому я, можливо, в наступному влозі зніму вам своє тренування вже повноцінне з моїми улюбленими вправами. І ще мені хочеться знімати побільше контенту, який буде пов'язаний зі схудненням. Мої підписники, які зі мною вже давно з моїх соціальних мереж, особливо там з Instagram, знають, що раніше в мене була дуже велика зайва вага. Я важила більше 100 кілограмів, вперше я схудла на 45 кілограмів, потім я трішки погладшала, наступний раз я скинула ще 20 кілограмів, <laughs> потім я знову погладшала. І останній раз я прям схудла дуже круто. Я проходила навчання на нутриціолога, я розумію, як потрібно складати свою тарілку, як харчуватися збалансовано. У мене також в Instagram є декілька відео, де я це розповідала більш детально.
І зараз мені хочеться зробити останній вже, мабуть, ривок до своєї ідеальної фігури. Що стосується взагалі схуднення на багато кілограмів, то я вам хочу <laughs> сказати так. Краще рік або два приділити час для того, щоб правильно харчуватися, навчитися це робити, для того, щоб ви могли співіснувати в цьому світі не просто під контролем когось, а прям навчитися для того, щоб поїхати в подорож, піти на день народження до когось і розуміти, що ви можете з'їсти для того, щоб не погладшати, це велика робота. Але краще витратити 1 або 2 роки і насолоджуватися потім все життя цим результатом, тому що ви вже навчилися, ви вже не втратите цей результат, аніж просто вколоти собі оземпік, схуднути на велику кількість кілограмів, вбити просто якість своєї шкіри і тіла, тому що оземпік вбиває не тільки жирову прослойку, так, а в першу чергу м'язову. І я бачила цих дівчат, які худнули на оземпіку, яка в них обвісша ця шкіра, і це виглядає прям дуже жахливо. Не робіть так, краще до цього не звертатися. А що стосується мого схуднення, я ніколи нічого не приймала, все завжди робила абсолютно на харчуванні і на спорті. Можливо, мій результат такий вийшов саме через те, що в мене була дисципліна не тільки в харчуванні, а я дуже активно тренувалася. Це не тільки спортзал, це був падл, це був теніс, це була йога, це були кроки, постійний рух. Я просто щодня робила дуже активний собі день. А зараз в мене немає такої можливості щодня ходити там по 30, по 20 тисяч кроків, по 10 кілометрів, але я розумію вже, як це зробити, і в моєму випадку зараз мені вже такої супервеликої активності для схуднення не потрібно, а просто правильне харчування, більш чисте, тому що я зараз не те, що розслабилася, просто живу своє життя, і я не гладшаю. І це, мабуть, основне, що допомогло мені після мого навчання на нутриціолога. Тобто я розумію, як мені поснідати, як мені пообідати, і вже близько року я знаходжуся в одній і тій самій вазі, і це дає мені змогу далі просто жити своє життя, насолоджуватися і не думати про те, що я там з'їла якісь суші на вечерю або якийсь тортик. Я їм абсолютно все. І в мене все прекрасно. Просто мені зараз хочеться ще більше схуднути, для цього потрібно харчуватися більш чистою їжею, більш простими стравами, щоб розуміти, що в твоєму раціоні, і якби все. І трішки більше фізичної активності. Тому в своєму блозі на Ютубі я планую також записувати, чим я харчуюся, показувати свої сніданки, що я буду готувати, і розповідати, вести такий невеличкий щоденник мого схуднення, як останній ривок, я вже сподіваюся, і я вже дійду до своєї ідеальної фігури. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, ставте лайк цьому відео, колокольчики і підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна за перегляд. Я буду намагатися для вас знімати корисний і дуже цікавий контент. Всім пока!